Всім привіт! Я дуже вас рада бачити знову на своєму YouTube каналі. І, як бачите, я не пропала на півроку після останнього відео. І, як я обіцяла, останнє відео було таке розмовне, просто поділилась своїми думками, а зараз вже буде щось таке більш серйозне. А розказую, значить, завтра я їду в Київ на тиждень, в мене там справи. І тому сьогодні я разом з вами буду збиратися, я покажу, як я збираю свої валізи, що я беру і як я буду виглядати в Києві. Тому, ну, хто дивиться відео, якщо ви захочете зі мною сфоткатися в Києві, можете мене по лукам знайти. І почнемо ми з того, що я беру з собою таку маленьку валізу. Це український бренд Have Rest. У мене і маленька, і велика валіза від цього бренду. Це не реклама, це просто моя рекомендація, тому що ці валізи дуже класні, вони дуже міцні, вони дуже гарні. І це вже моя друга від них валіза. Перша в мене була велика жовта, і вона була в мене дуже давно, її колись зламали в Китаї, але до цього вона мені прослужила 3 роки. От, а ці валізи в мене вже теж близько 3 років, тому рекомендую. І як бачите, вона в мене така покорьобана. Це тому, що вообще люди рекомендують, ну, не одягати на них захисні чохли, але мені завжди було лінь це робити, саме тому вона така в мене покорьобана, але її вже так поносило життя, і вона була в такій великій кількості країн, що, в принципі, це нормальний результат. Валіза залишається тут. Зараз розкажу вам трохи про організацію того, що я складаю. Я з собою завжди продумую луки, якщо я їду ненадовго, тому що так потім легше просто існувати в цьому світі, і весь одяг, що я беру, він завжди між собою може міксуватися. І зараз я вам буду показувати луки, таку капсулу, яку я вирішила взяти з собою, і покажу, як я це організовую. Та ви що, люди добрі, виставила кадр. Коротше, почнемо з того, що ми будемо збирати аутфіти, потім підберемо до них аксесуари і подивимось, як воно вообще все виглядає. Почнемо з того, що в мене настрій такий дуже жіночний. Мені зараз дуже подобається носити спідниці, тому я візьму з собою от таку спідницю чорну, типа шовк, це в мене манго. І до неї я хочу взяти оцей лонгслів кацуріною, і мені дуже подобається це поєднання. Ми зразу з вами все поміряємо, щоб ви взагалі бачили, що відбувається. Так, буду роздягатися прямо при вас, <laughs> тому що що? Тому що можу собі дозволити. Мій YouTube канал, що хочу, то і роблю. От, звісно ж, я людина, яка ходить пішки багато, буде все тут лежать, тому теплі колготки нам, звісно, теж нужны. Навіть під шовкові спідниці все одно краще надягнути теплі колготки, чим оце морозити собі попу. Тому я завжди Люблю теплі колготки. Ще я з собою обов'язково беру термобілизну, тому що оці всі модні ваші аутфіти, вони, звісно, виглядають гарно, але мені, правда, холодно. От, коротше, надягаємо цю ми класну спідницю нашу. Оп. І що у нас виходить? У нас виходить класний аутфіт, тому що, по-перше, лонгслів можна завжди заправити, тим самим зробити собі талію. Можна його не заправляти і зробити більш такий неформальний лук, який мені дуже подобається. Сюди ми підберемо взуття з вами і верхній одяг. В мене є пальто. Здається, сюди підходить насправді. Що воно буде виглядати зараз? Да, воно добре виглядає з пальто. Також в мене можна сюди додати оцей шарф. Ну, вау, виходить. Якщо нам стає прям дуже холодно, ми сюди додаємо оцю прекрасну шапку. І що? Стильна жінка. Коротше, я спочатку подумала, що буде класно з цими тапками, а потім поміряла з угами і зрозуміла, що з угами набагато краще, дуже по-зимовому. Тому 1-0 поки що в пользу уг, я просто вибираю, скільки мені взуття брати, і не хочу тягнути просто так. Цей аутфіт у нас такий більш класичний, мені здається. А ми можемо зробити все зовсім по-іншому. І додати сюди пуховик. І що? І в нас взагалі вже інший образ. Цей мені точно нравиться, це ми точно ставимо лайк цьому, це беремо. Тепер йдемо далі. Ми не будемо знімати з вами колготи. По-перше, я з собою ще візьму спідницю від Кацуріної. Оцю. Ви її багато, я думаю, де бачили. В мене в сторісах чи де ще. Що? Ну і, звичайно, ця спідниця отлично дивиться з цим лонгслівом, що ми вже ставимо лайк цьому луку. Але все не може бути так просто, тому що що? Тому що нам треба луки, які між собою можуть ще якось змішуватись, щоб був вибір, що вдягнути. Тому, повертаючись до вас, до цієї спідниці, я хочу додати цю свою вінтажну класну блузку, яку дуже люблю. Але прикол юбки Кацуріної цієї в тому, що взагалі вона з низькою талією. Але я ніколи майже її не ношу з низькою талією, тому що я не люблю низьку талію. Я завжди можу зробити отак.
І просто зробити такий дуже класний жіночий образ. Жіночий, жіночний, жіночий. От такий так. Оп. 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 Мені подобається, мені вже нравится. Але для того, щоб не бути зовсім дівчинкою-припівочкою, хоча чому би ні. По-перше, ми маємо додати ще акценту. Колготки ми не знімаємо, це мій лайфхак. Колготки не треба взагалі знімати, тому що холодно на вулиці. Я просто беру такі довгі шкарпетки і надягаю як гольфи на колготки, тому що так хочу. І ще, звісно, обов'язково ці мої улюблені шкарпетки від Надія. Їх я теж беру з собою, тому що вони мені дуже подобаються. І тому що вони ідеально підходять під цей аутфіт. І в мене оп, і вже два різних аутфіти, тому що я змінила шкарпетки. І це ще не все. Ми зараз вдінемось вообще на різні події цього життя. Коротше, отак у нас виходить. Але от якщо в мене більш такий романтичний настрій, да, то я можу взяти ще хусточку від Надії. Отаку. Неважливо, з якими шкарпетками, насправді. От, просто. Да, фешн-стиліст з мене. Але мені подобається. По-перше, цю хусточку я можу зробити просто отак. Що вже гарно, правда? Правда. Також я її можу надягнути прям як хусточку, тільки зняти окуляри, тому що їх в цей аутфіт я не хочу. Значить, зав'язуємо нашу хусточку. Гарно, гарно. Хусточка є. Далі, я думаю, що ми знову вдягнемо уги. Це вже ми ставимо ще один, да, <laughs> ще один лайк нашим угам, які підходять під все просто. Абсолютно точно, да. От, і сюди ми знову можемо вдягнути наше пальто гарне. І воно насправді прям ідеально буде пасувати до цього аутфіту. Тобто ми робимо отак. Так, чіпляємо мікрофон, щоб ви мене чули. Я виглядаю якось так, але прикол мого пальто — це ще в мене є отакий пояс, який можна зробити. Ой, що впало! Який можна зробити і так, і можна ще прям запоясати пальто, що буде виглядати дуже гарно.
І я вся така чорно-біла, і я думаю, що сюди треба обов'язково додати якийсь кольоровий акцент. Коротше, дивіться, без поясу пробуємо, але пояс тут є, давайте так. У мене є отакі дуже класні файні варежки. Я їх купила в Зарі, здається, чи в Манго, десь в Манго. І якщо ми сюди ще додамо варежки, ну подивіться, просто, ну, казка, мрія, я б сказала. Але наш аутфіт має бути універсальним, тому що ми робимо? Ми знімаємо нашу гарну хусточку. Дуже люблю вообще все розкладати по цим пильничкам. Дуже зручно потім все шукати. В мене майже у всіх речей є свої пильнички. Я навіть деякі пильнички купила окремо від речей, просто для того, щоб можна було зберігати речі. Ну, типу, дуже зручно, що, от, наприклад, ці шкарпетки, я завжди знаю, що у них є окреме місце отут, і я завжди знаю, де їх шукати, і не треба переривати всю хату для того, щоб їх знайти. Ну і плюс, мені здається, самі речі краще зберігаються саме от в таких от пакуваннях. Ну і плюс це дуже гарно виглядає. Наприклад, от ми зараз будемо з вами складати валізу, і я вам точно скажу, що в такому вигляді воно буде виглядати набагато краще, якщо там є ці всі пильнички, чим би якби я просто це все запихувала просто так. У нас буде аутфіт, який буде з пуханом, для того, щоб нам було не холодно. Ми вдягаємо оцю... Придумають оце якихось речей, що вони всі чіпляють мікрофон. Коротше, ми надягаємо цю прикольну штуку, це Бевза. Це стара колекція Бевза. Вона виглядає отак. Якщо чесно, мені здається, її можна вообще заправити всередину. Аутфіт заграв вообще новими красками. Подивіться, тепер ми зверху додаємо пуховик. І ви подивіться на цю жінку. Ну, по-перше, і тепло, і гарно, і жіночно, і ще й стильно, модно, молодіжно. Коротше, цьому аутфіту ми теж ставимо один великий лайк, тому що мені нравиться все. І угам ми ставимо ще один лайк, тому що вони знову під все підходять. Довга, знову світла. І, якщо чесно, під цю спідницю, я думаю, вже не уги, а просто або мартіна взяти. Так, і тут, звісно, ми зробимо контраст, щоб я не була як невеста повністю в білому. Та, отак от класичний чорний лонгслів. Плюс ми можемо додати сюди оцей класний клетчатий шарф і пухан. І мартінси. Для того, щоб розбавити оцю спідницю, ще сюди мартінси. Абсолютно точно. Отак мені дуже подобається. Прям таке, типу, просте, спокійне. І також цей лонгслів, звісно ж, можна надіти з іншими речима і з цими, З джинсами також. І також на зміну ще я візьму одні чорні штани, в яких я була. Отакий в мене лонгслів, не лонгслів, я не знаю, що це таке. Від Лонді і просто светрик. Ну що, тепер це все, що я вам показала, треба організувати. І почнемо ми з пильничків, <laughs> як я вам сказала. Пильник у мене від Куш, я складаю домашній свій одяг і термобілизну, і домашні шкарпетки. Це дуже, дуже зручно, тому що я знаю, що там в мене аутфіти, в яких я можу ходити. Тут я знаю, що в мене лежить домашній одяг. Зараз ще буде органайзер такий же з білизною, шкарпетками. І будемо збирати косметику. Ну, так виглядає наша валіза. Тут у мене взуття, аксесуари, пальто. Тут ми бачимо одяг, ще трошки аксесуарів. Таблетки, звісно ж, мої. Тут ще буде косметичка. Тут в мене доглядове все, що мені треба. От сюди. Тут в мене декоративна косметика. І це, в принципі, все. Ще я з собою беру оцей от шопер від Кацурі невеликий, але це буде моя ручна поклажа. Де я там? Де я там? Я <laughs> хочу вам подякувати за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаво дивитися і ви дізналися щось новеньке. От, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Та дякую, що ви зі мною.